Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке продуктова лінійка, як її створити та які формати бувають. Продуктова лінійка – це ряд продуктів, на яких ви будете заробляти від найдешевших до найдорожчих. Щоб створити свою продуктову лінійку, ви маєте розуміти, який результат людина, яка до вас прийде, отримає, що ви можете їй дати і чого вона досягне. Щоб розуміти, да, ці результати, ви маєте дізнатися, які є болі і які є проблеми та потреби у вашої цільової аудиторії. Є таке поняття, як маркетингове значення, да, lifetime value. Це життя клієнта у вашій продуктовій лінійці. Що це означає? Наприклад, у мене купують консультацію, далі йдуть на марафон, далі йдуть наприклад, на наставництво, да, або, наприклад, консультація, чи, наприклад, вебінар, консультація, наставництво. Такий от цикл, да, в залежності від того, які продукти я продаю і що людина хоче зі мною отримати. У вас один клієнт може купити або всі ваші послуги, або декілька ваших послуг. Один такий вам лайфхак, да, один продукт має переводити на інший, а інший і ще на інший, для того, щоб ваш клієнт, знаєте, як all-inclusive міг отримати. Тож, поїхали. Види продуктових лінійок. Перший – це лід-магніт. Лід-магніт – це щось безкоштовне. Це може бути гайд, чек-лист, вебінар, доступ в закритий телеграм-канал, можливо, якийсь марафон. Результат цього, да, лід-магніту – це те, що людина щось дізнається. Дізнається про вас, дізнається про вашу, ну, от, да, манеру ведення, в принципі, да, побачить вас як експерта, як ви себе ведете, да, що ви можете розповісти, які там ваші, ну, не знаю, цінності, сильні сторони і так далі. Тобто ціль цього лід-магніту – це дати якусь користь людині безкоштовно, для того, щоб вона могла з вами познайомитись. Наступний – це Tripwire. Tripwire – це, ну, такий перший платний продукт, зазвичай його вартість десь до $100, і де людина зрозуміє, да, щось отримає, якийсь результат, можливо, якийсь грошовий, або, в принципі, якщо це не, якщо ми говоримо, да, там, про коуча чи про психолога, да, що людина вирішить якесь одне своє питання, зрозуміє, що у вас достатня кваліфікація і ваша експертність їй підходить, і вона захоче піти з вами далі. Tripwire це може бути, знову-таки, да, це може бути марафон, може бути консультація, може бути якийсь міні-продукт, може бути навіть вебінар, да, бо вебінари теж продають платні.
Тобто щось таке до $100, але де людина закриє свій біль, закриє якісь свої точкові запити і зрозуміє, що вона хоче йти з вами далі, аби заглибитись і отримати ще більші результати. Наступне, основний продукт. Це продукт, який дає основний прибуток. Це може бути індивідуальний супровід або наставництво. Це продукт, який закриває великий біль. Далі, downsell. Downsell – це альтернатива вашому основному продукту, але за меншу вартість. Що це може бути? Це може бути якась вижимка, да, від вашого основного продукту. Якщо клієнту дорого, да, основний продукт, ви можете йому запропонувати щось за меншу вартість. Тобто це може бути якийсь маленький курс або, наприклад, супровід не двомісячний, якщо це у вас великий продукт, ваш двомісячний супровід чи наставництво, ви можете йому запропонувати, наприклад, місяць, да, але за цей місяць вирішити ті питання, які йому, вашому клієнтові, да, болять найбільше. Тобто можна і з такого боку підійти. І є також таке поняття, да, як, точніше, вид продуктової лінійки, це найдорожчий продукт. Найдорожчий продукт, ну, в принципі, це якийсь великий, ну, не великий курс, це от, давайте так, якщо ми говоримо про експертів, це може бути, наприклад, групове наставництво, а може бути індивідуальне наставництво. Або, наприклад, якщо продюсер, це може бути вести куратор, а може вести сам продюсер. А якщо, наприклад, ви як якийсь експерт, як от коуч, психолог, арт-терапевт, да, нейрографіка і так далі, у вас це може бути основний продукт, це може бути ваш курс, а найдорожчий продукт це може бути індивідуальне, наприклад, ведення. Класичний, зараз ви на екрані бачите перед собою, це класичний вигляд продуктової лінійки. Тож, коли клієнт до вас попадає, бачите, да, що спочатку в нас іде лід-магніт, щось безкоштовне, да, щось, наприклад, якийсь відеоурок, чи консультація безкоштовна, да, невеличка, чи якийсь вебінар, будь-що, да, щось безкоштовно, чек-лист, гайд і так далі. Людина з вами познайомилась. Далі ви їй пропонуєте tripwire. Да, це ми вже говорили, щось недороге, але яке може показати, дати певний результат і познайомити клієнта з вами як з експертом. Далі, основний продукт, потім це може бути іще як додатково супутні продукти, тобто ви можете додатково продавати якісь ще послуги. І далі це, так би мовити, найдорожчий ваш продукт – максимізатор. Тобто на сьогоднішній день ви собі маєте розуміти, що ви можете Клієнтові дати. Да? Тобто, якщо ви ще не настільки експерт, щоб робити великий масштабний курс, ви можете на сьогоднішній день робити лід-магніт, Tripwire, щось недороге, наприклад, от зараз ми з вами, да, ми з вами тут зустрілися, це такий Tripwire, це trip, це взагалі, да, від англійського подорож. Ви подорожуєте і дивитесь, що я вмію, що я можу і що я знаю, да, що я можу вам дати. От, і цей, ви можете наразі робити для себе, да, міні-продукт якийсь, от міні-курс, наприклад, або якийсь марафон платний, або це може бути консультація. Да? А основним продуктом у вас може бути, наприклад, пакет консультацій, або індивідуальний супровід, або індивідуальне наставництво. Або, наприклад, велика якась діагностична сесія. Да? Супутні продукти – це ви можете продавати точково. От у людини, наприклад, є якийсь запит, і ви точково його вирішуєте. Тут вже як формувати вартість на такі супутні продукти, ми поговоримо в наступному уроці. Але ви маєте розуміти, що під запит людини ви можете в моменті пропонувати їй рішення і продавати це рішення. Ну, звісно, це якщо не два слова, да, людина, наприклад, не хоче йти на глибоку сесію, а хоче вирішити чи на пакет сесій, не хоче займатися, ну, бо для того, щоб отримати якийсь результат в коучингу чи в терапії, потрібно пройти якісь, да, години тієї терапії. Якщо людина не хоче, у неї наразі є просто якесь питання, ви можете спокійно пропонувати, да, от як супутню свою послугу, це вирішення якихось одного, два чи там трьох питань. Ну і максимізатор – це на майбутнє ви можете створити якийсь великий флагманський продукт, наприклад, от, або це може бути так само, да, якийсь індивідуальний супровід, але вже в якомусь модифікованому вигляді, за що ви зможете брати більший чек. Так, далі. Приклад продуктової лінійки експерта. А значить, ну я вже сказала, да, тобто це лід-магніт, Tripwire, далі це супутні продажі. От у мене, наприклад, це може бути робоча сесія, це може бути якась консультація, якийсь невеличкий курс. Далі downsell – це може бути робоча зустріч або якийсь курс в записі, ну і основний – це наставництво. Так. Угу. Далі. Приклад продуктової лінійки для м'якої ніші.
М'яка ніша – це все, що я от говорила, да? Це психологія, це коучинг, це нейрографіка, це арт-терапія, це езотерика, таролог, нумеролог, астролог, атмолог, все це м'які ніші. От перед вами зараз приклад – це лід-магніт, далі Tripwire, ви бачите, да? Тобто це може бути вебінар, практикум, інтенсив, міні-марафон. Тобто результат – це закрити маленький біль, опанувати нову навичку або позбавитись якогось там одного упередження, да, з яким людина до вас зайшла. Наприклад, як пропрацювати невпевненість в собі, да, от щось таке. Далі, основний продукт – коучинг, терапія, трансформаційна програма, результат – змінити щось у житті. І найдорожчий продукт – це індивідуальний супровід, ведення, трансформаційна програма, результат – змінити у житті щось. Да? І, до речі, от в основний продукт сюди ще можна додати, наприклад, якусь трансформаційну гру, да, як варіант. Продуктова лінійка – приклад для твердих ніш. Це SMM, дизайнери, продюсери, наставники, от щось, ті, хто розвивають товарний бізнес в плані, як навчають, да, це робити. Тобто, знову-таки, починаємо з лід-магніта. Це можуть бути іще як додаткові групові зустрічі, це можуть бути розбори. Далі Tripwire, це може бути вебінар, практикум, від 2 до 7 днів інтенсив або марафон, міні-курс, консультація. Основний, наприклад, це марафон, курс, марафон тільки 21-денний, хоча б трьохтижневий, да? Це може бути ведення акаунтів, це може бути продюсування. І найдорожчий продукт – це наставництво, супровід і менторство. Дуже крутий інструмент, який допоможе вам з'ясувати, що ж запропонувати своїм підписникам, це аналіз своєї аудиторії. Аналізувати свою аудиторію ви можете найлегший спосіб – це в сторіс, запитати в них, да, які є болі, які є проблеми. Навіть, знаєте, в такому ключі, що ви хочете щось створити, якийсь там продукт чи міні-курс доступний кожному, але для того, щоб розробити програму, вам потрібна допомога ваших підписників. І таким чином поставити їм питання прямо в сторіс, щоб вони, да, вам поклацали, що їм цікаво, яку тему, які в них є болі, які проблеми, що наразі їх турбує і так далі. Аналізуйте своїх конкурентів. Це теж дуже класно допомагає для ідей, для надивленості. Аналіз, як їх аналізувати, табличку я вам скину сьогодні в Telegram разом з цим уроком.
Важливо розуміти, да, що якщо ви тільки починаєте, не потрібно прямо робити абсолютно всю продуктову лінійку. Випишіть свої знання, вміння, навички, що ви вмієте, що ви можете дати наразі вашому клієнтові. Тобто це не потрібно робити одразу великий курс, або робити міні-курс, або взагалі якихось курсів. Да? Тобто ви можете почати, наприклад, з консультацій і з яких, наприклад, з наставництв. Да? Тобто це може бути 1, 2, там максимум 3 продукти. Також ви можете, повторюсь, да, під запити клієнта формувати пропозицію. Наприклад, якщо у мене в моїй ніші, да, то це може бути, наприклад, написання прогрівів, чи написання сценаріїв до Reels, чи, наприклад, да, налаштування автоворонок, тобто ну, от в такому аспекті. Взагалі на маленьких охопленнях найкраще продавати щось на високий чек. Тобто це може бути індивідуальний супровід і індивідуальне наставництво. От, і найкраще продаються на маленьких охопленнях це консультації, да, щоб за консультацію, наприклад, ви брали не менше 1500, але ця консультація має бути такою об'ємною, да, не менше годину часу, щоб людина отримала від вас конкретне рішення і могла його втілити в життя, щоб у неї був результат. Також нагадую, що для того, щоб побудувати свою продуктову лінійку і, в принципі, щось пропонувати, у вас має бути побудоване позиціонування. Люди мають розуміти, хто ви і що у вас можна купити. Оформіть свою сторінку, да, тому що, попадаючи на вашу сторінку, у людини є 3 секунди для того, щоб прийняти рішення, чи залишитись у вас, чи не залишитись. Як правильно оформити свою шапку профіля, що має бути на вашій сторінці, які хайлайтси, які пости. Я так само вишлю вам гайд, як зробити правильне оформлення профілю. Тож, після цього уроку ви вже розумієте, які є продуктові лінійки, як сформувати свій продуктовий ряд зі своїх знань та навичок. Тож, бажаю вам удачі і до зустрічі в наступних уроках.